Зіпелор при болю в горлі.
Ще раз всім добрий вечір. Ми повернулись. Це фінал європейського сезону «Голос України». Ми працюємо наживо з Варшави.
Триває голосування за четвірку суперфіналістів. Зовсім скоро ми закриємо лінії для голосування, і у наступний етап пройде лише двоє. Один з цих учасників обов'язково стане голосом країни.
Один з цих поки що чотирьох. Ну а просто зараз обіцяний музичний сюрприз, особливий артист з особливим номером, який спеціально сьогодні приїхав до Варшави з Києва для того, щоб вийти на нашу сцену. Зустрічайте оплесками на сцені фіналу європейського сезону «Голос України» MONATIK!
MONATIK!
Легенда української поп-сцени, артист, який дає постійні концерти на прифронтових та деокупованих територіях для українських військових та їх сімей, лікарів, вчителів та працівників освіти. Його пісні зашивають душу, а легендарні шоу-програми запам'ятовуються на все життя. Він підкорив найбільший концертний майданчик України НСК «Олімпійський». Його музика є справжньою музичною терапією, яка лікує. MONATIK.
Чарівна, ти як завжди чарівна на землі, на цій землі немає ні краплі подібних, ти не йдеш, летиш. Як вона робить це, скажіть, скажіть, так ніжно, ніжно, викликай мені за мить своїм поглядом, голосом, викликай мені емоції, що крали мої ночі. Я закривав очі, але зовсім не спав. Я рахував кроки, не потрапляв ноти, а вона досі не знає, хто мене до цього спонукає. Як завжди чарівна.
Як завжди чарівна. Добре, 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 ти найкраще, не інакше. Мені розквітають квіти, літо зачарований наче я. Хоч і ночі, наче вічні, але так точно краще. Хоч не стою, а падаю, коли тебе бачу. Ти як завжди чарівна. І так постійно для мене. Як вона робить це, скажіть, скажіть. Ніжно, ніжно. Викликай мені зуми. Своїм поглядом, ось цим голосом. Викликай мені емоції, що крали мої ночі. Я закривав очі, але зовсім не спав. Чарівна, ти покажи свої чарівні рухи, не зволікай ще трохи насолоди дай. Ай. Ей, Надя, о, давай. Покажи свої чарівні рухи, не зволікай ще трохи насолоди дай. Юля, давай, ось так. Покажи свої чарівні, не зволікай ще трохи насолоди дай. Давай, чарівна! Ей! Ти, не зволікай ще трохи насолоди дай. Ти як завжди чарівна, на землі, на цій землі. Немає ні краплі подібних, не йдеш, летиш, як завжди.
Дуже дякую, добрий вечір.
Ще гучніше ваші оплески, це MONATIK! Дякуємо, Діма! Дякуємо за круту пісню.
Може щось сказати, да? Є час на мене?
Звичайно. Так.
Так, ну по-перше, прекрасні, чарівні наші українські дівчата. Про вас завжди неймовірно приємно співати. Дякуємо вам. Дякую. Хочу також учасникам, які зараз там переживають, я їх бачу. Переживайте, це нормально. Переживайте. Напереживайте вже, але запам'ятайте цю пригоду назавжди, бо вона неймовірна. І давайте ні за що не забувати, завдяки кому голос лунає, далі лунає. В Україні голос лунає на всю Європу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо!
Діма, дякуємо тобі. Дякуємо за виступ, дякуємо за патріотизм, за все, що ти робиш для Збройних сил України і для всіх українців. Дякуємо.